Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Валя. Happy birthday to you.
Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною.
Нехай волошками цвіте життя прекрасне.
Нехай здійсняться тисячі бажань.
Щоб доля дарувала тільки щастя.
Ні грама бід, ні капельки страждань.
Життя хай квітне, мов вишневий сад.
І кожен день усміхнено радіє.
А доля подарує зорепад.
Здоров'я, миру, успіхів, надії.
Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною.
Бажаємо міцного здоров'я вам та вашій родині.
Благополуччя.
Миру над головою. Сил та енергії.
Здійснення мрій. Віри.
Натхнення.
Чудових та вдячних учнів.
Залишайтесь такою щирою, ніжною, коханою жінкою.
Did right, did right, did right, round here.
Ми вдячні вам за те, що навчили любити танець.
Жити душею та бути сильним.
Ми всі різні, але ким би ми не стали, ваші життєві уроки хореографії знадобляться нам в житті.
Долати перешкоди обіцяємо в Гранд ПДШ.
Уникати спокус стрімким сюїві.
Бути щирими та енергійними, як український танець.
Андедан і Шене допоможуть тримати баланс душевної рівноваги.
Стрімким шосе ми будемо поспішати на зустріч з вами.
Але з тобою я світу дам нове життя.